Цей фільм про рід князів Острозьких, третій із циклу «Сім історичних чудес України». До Острозької академії презентувати його приїхав особисто автор, народний депутат, позаштатний радник президента Микола Томенко. Каже, тут його показує вперше перед трансляцією на національних телеканалах. База для фільму – це матеріали місцевих науковців, які подані доступною мовою.
Ще раз акцентую увагу на те, що ми це хочемо зробити в популярно-науковому стилі. Тобто я не хотів робити такі наукові академічні речі. Нам треба, щоб і мешканець Донецька, і Черкас, і Києва зрозумів велич цієї родини, яка зберегла православ'я, яка зберігала українство, яка робила вищу школу. Ми говоримо про армію, і це дуже важливо, говоримо про економіку, дуже важливо, але ми не можемо програти боротьбу ідеології, не можемо програти боротьбу інформаційних, так мовити, доктрин.
Фільм про рід князів Острозьких – це вдалий приклад відкриття білих плям в героїчній історії українців, кажуть в академії. Ректор Ігор Пасічник переконує, ця стрічка – це справжня пронаціональна пропаганда, а не та, яка була за Радянського Союзу і навіть в роки незалежності.
Ходили в вишиванках, в шароварах, козаки боролися, але завжди нас хтось перемагав. Жодного не було українця, який би в чомусь десь перемагав. Ну, хіба що часів там Олега ще і князя Ігоря, коли була Київська Русь. Після того все, ми завжди програвали. А виявляється, замовчили тому, що князь Острозький, особливо Костянтин Острозький, його при житті називали «руський Сципіон», «руський Ганнібал», «руський Олександр Македонський». Справа в тому, що ця людина виграла 86 битв.
Особлива увага у стрічці приділяється битві під Оршею, де під проводом Костянтина Острозького об'єднане військо у 30 тисяч перемогло московську армію у 80 тисяч. До слова, цього року українці відзначатимуть 500-річчя цієї визначної події. Сам же фільм розпочнуть показувати по кількох національних каналах уже від сьогодні. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».